Хочу вам показати, як виглядає білий гіпеструм під час цвітіння, або він ще називається по-англійськи Amaryllis. Дивіться, він дуже пишний, він дуже гарний, і оці пелюсточки він має всі гафровані. Я через що його захотіла показати, тому що він не є звиклий. І він мав три лози. Ось дивіться, одну я вже оцю зрізала, тепер оця друга, тепер ще оця третя є. І сьогодні я чи вчора замітила, що він ще з самого низу випускає четверту стрілу. Якщо ви вагаєтеся, чи купити собі такий гіпеструм до хати, поставити його для краси, то ось бачите, як він виглядає. Він виглядає дуже пишно. Я маю вишневі, а білого я не мала. То я собі докупила ще білого, бо я хотіла його підливати раз на тиждень і трошечки. Він не потребує багато води і він себе ліпше почуває, коли в нього не сильно волога земля.